Відчуваючи легко складний життя такт, я сприймаю його вже без зброї. Мій малюнок тобі просто в ніжних словах, там щасливі всі сцени й герої. Непомітно пройшло вересневе тепло, щось від осені ще залишилось. Скоро знову весна, мов зими й не було. Навіть літо, почавши, скінчилось. І чому моя мрія здійснилася так, ніби тільки початок дороги? Я збирала скарби, цінувала й п'ятак, не шукала ніколи підмоги. Розбудила весна всі мої пелюстки і відкрила для світу вразливість. І, довірившись долі, пройшла крізь пастки, зберігала мене твоя милість. Ти мій ментор, і шлях, і маяк, і спокій, і для тебе рядки всі сердечні. Тихий шепіт я чую крізь свист буревій, і сумніви тоді недоречні. Почуття глибини, де жива і твоя, де прекрасним стає все навколо. Ти прийшов задля мене, для тебе своя. Всі шляхи – це твоя дивна школа.